Дорогі друзі, <clears throat> давайте подивимося з вами. Ось так в потоці. Про що? Про що нам хочуть сказати? В потоці. Просто, от який буде потік, про що він буде? Він стосується робочих моментів, стосується зрілої жінки, цей потік. Те, що на неї чекає удача на цю жінку і процвітання, що в справах її, що в фізичному стані, що в зовнішньому вигляді. Але існують якісь плітки, які хтось розпускає навколо цієї жінки, і дуже швидко до неї надійде якась інформація. Ця інформація певним чином засмутить цю жінку, але знайте, що це той, хто вам донесе цю інформацію, не щирий з вами, можливо, тут обманна якась інформація. Так. Ще вам кажуть, що у ваше життя іде кохання. Чоловік, впевнений в собі, надійний, прийде у ваше життя із коханням. Можливо, це нове кохання. Так. А можливо, тут нові справи будуть вам по серцю. І, ну, ви будете себе впевнено почувати у цих справах. Давайте ще на картах Таро додамо певну інформацію. Так, що ще в потоці ми можемо побачити? Так, зараз вам скажу. Якщо ви чоловік, то це стосується вас. Якщо ви жінка, то це чоловіка, про якого ви думаєте, стосується. Цей чоловік, я так буду називати, молиться вищим силам, просить, щоб якимось чином в його житті відбулися зміни, щоб він вийшов із якихось суперечностей, хвилювань, страждань, обману, зрад. Він щиро молиться, щиро просить того. І вам кажуть, що вищі сили почули цю людину, можливо, вас почули, і ви повільно, але впевнено будете рухатися до здійснення своєї мрії. Отой прорив здійсниться, і те, чого ви найбільше хочете, прийде у ваше життя. Це стосується, перш за все, вашого особистого життя, наповнення в сфері кохання. Так. Ну, тут, що це тут у нас таке ще? Тут вам кажуть, що хтось, можливо, вирішив піти, чи то з роботи, навіть піти з роботи, і тому що загорівся якимись новими ідеями. І ці ідеї варті уваги.